Прихід Святого Духа, виконання обітниці Христа. Коли Христос після свого Воскресіння знову з'явився учням у новому, прославленому тілі, Він зібрав їх, щоб дати останні настанови перед своїм Вознесінням. Ці слова, записані в книзі Дій апостолів у першому розділі, починаючи з четвертого вірша, є ключовим моментом у історії спасіння та заснування церкви. Христос наказував своїм учням: «Не відлучайтесь із Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене». Ця обітниця була згадана Христом ще до його розп'яття, і тепер, після свого тріумфального воскресіння, Він знову нагадував про неї, підкреслюючи її надзвичайну важливість. Далі він пояснив: Іван хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим за кілька днів. Він не назвав точної кількості днів, лише зазначив, що це станеться за кілька днів. Учні, сповнені радісного очікування, все ще мислили земними категоріями. Піднявшись із ним на гору, вони запитали: «Господи, чи не віднині ти відбудуєш царство Ізраїлеве?» Вони думали, що настав час для відновлення політичного царства Ізраїлю, сподіваючись на швидке здійснення всіх пророцтв. Сила, що приходить через взаємодію, Христос відповів на їхнє запитання, спрямувавши їхні думки від земного до духовного: не ваша справа знати час і терміни, які Отець призначив у своїй владі. Але ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете мені свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Ці слова є надзвичайно важливими. Христос чітко дав зрозуміти, що точні дати і терміни майбутніх подій є виключною прерогативою Отця, і людям не дано знати їх. Це є застереженням для всіх, хто намагається передбачати кінець світу або інші дати. Натомість, він обіцяв своїм учням силу. Ця сила не є фізичною, не залежить від м'язів чи людських здібностей. Це духовна сила, яка виникає лише під час взаємодії. Так само, як фізична сила тяжіння виникає від взаємодії двох тіл, наприклад, між нами і землею, так і духовна сила виникає від взаємодії людини з Богом. Ця взаємодія відбувається через Святого Духа. Якщо немає цієї взаємодії, то не буде і духовної сили. День П'ятидесятниці, велика євангелізація. Настав День П'ятидесятниці, коли учні зібралися разом. Вони були однодушно в спілкуванні, молитві та очікуванні, тримаючись Слова Божого та Ісуса Христа. І саме тоді, під час цієї взаємодії, Бог вилив на них свого Духа Святого. Це проявилося видимими і чутними ознаками. Раптово зчинився шум із неба, наче від сильного вітру, і над кожним з них осіли окремі язики, подібні до вогню. Учні наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм сповіщати. Це було не хаотичне лепетання, а чітка, зрозуміла мова. У цей час в Єрусалимі перебувало безліч паломників юдеїв з усього світу, які прибули на одне з трьох великих свят – Пасхи, П'ятидесятниці або Свята Кущів.
Бог у своєму грандіозному плані використав цей мовний феномен для першої, масштабно спланованої євангелізації. Люди, які зібралися, були вражені, хіба ж не галилеяни всі ці, що говорять? Як же ми чуємо кожен із них свою мову, в якій ми народились? Кожна людина чітко чула і розуміла, що їй говорять її рідною мовою про великі діла Божі. Це було не випадково. Бог використав цю подію, щоб Євангеліє поширювалося і досягло багатьох народів одночасно. Результати та властивості дії Святого Духа. Один з учнів, Петро, наповнившись Духом Святим, виголосив проповідь, яка так торкнулася сердець слухачів, що в той день покаялося три тисячі чоловік. Це вражаючий результат дії не людської сили, а винятково сили Святого Духа. Якщо Самсон, сповнений Духа, міг покласти три тисячі філістимлян, то Петро, сповнений Духа, привів три тисячі душ до покаяння. Це показує, як Святий Дух перетворює серця, спрямовуючи їх до спасіння. Сила Святого Духа продовжує діяти в церкві і сьогодні. Біблія описує, як проявляється його дія, він ставить печатку на віруючих. Святий Дух є печаткою, яка засвідчує, що людина належить Христу з моменту її покаяння. Апостол Павло в посланні до Ефесян перша тринадцять пише, що віруючі запечатані Святим Духом обітниці. Він є засобом доступу до Бога. Через Святого Духа ми маємо безперешкодний доступ до нашого Небесного Отця. Саме Він дозволяє нам молитися, спілкуватися з Богом, нашим Творцем і Царем у будь-який момент. Він є джерелом відкриття істини. Читаючи священне писання, люди, що не мають духа, не можуть зрозуміти його глибину. Але Святий Дух відкриває нам істину, допомагаючи розуміти Боже Слово. Він є тим унікальним джерелом, що розкриває таємниці Писання. Він є вузлом єдності. Святий Дух пов'язує віруючих, робить їх однодумними, усуває суперечки та допомагає мислити і діяти як одне ціле. Люди, сповнені Духа, мають спільні думки, які ведуть до радості. Він озброює нас проти гріха. Дух Святий дає нам силу для боротьби з гріхом. Він викриває гріх у світі, але також дає нам владу перемогти його. Він є утішителем. Христос обіцяв послати утішителя, і це Святий Дух. Він дає людині повноцінне задоволення і радість, наповнюючи життя змістом і миром. Слава йому! Нам належить сповнюватися Духом Святим, не згашати його вогню в наших серцях і жити так, щоб наша радість у Бозі була повною. Амінь.